Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами виготовимо сніговиків. Їх буде два. Для цього нам знадобиться п'ять ватних дисків, чотири ватні палички, дві трапеції, відерця на голову сніговичкам, два помаранчеві носики, клей, фломастери, чорний і червоний. Отже, для початку ліворуч ми з вами викладаємо першого сніговичка. Він буде високим з трьох кульок. Праворуч ми викладаємо низенького сніговичка. Він буде складатися з двох кульок. Тепер ми з вами будемо по черзі, починаючи знизу, наклеювати сніговичків. Починаємо з високого. Наклеюємо з нижньої кульки і піднімаємось вгору середню, верхню, потім на голову наклеюємо йому трапецію, відро. Далі ми беремо, наклеюємо низького сніговичка, теж починаємо знизу. Беремо нижню кульку, намащуємо клеєм, наклеюємо, беремо верхню, намащуємо, наклеюємо і відерце одягаємо на голову. Далі ми з вами наклеюємо носики. Беремо чорний фломастер, малюємо оченята одному, другому і можемо додати гудзики теж чорним фломастером. Після того, як гудзики намалювали, візьмемо червоний фломастер, намалюємо посмішки нашим веселим сніговичкам. Після цього візьмемо ватні палички, обріжемо з одного боку ватні подушечки, зігнемо палички і виготовимо рученята. Ліворуч ми на середню снігову кулю фіксуємо клеєм одну ручку, праворуч вгору піднімаємо і фіксуємо другу руку. Маленькому сніговичку ми зробимо короткі рученята. Одну паличку ватну розріжемо навпіл і розташуємо на нижній сніговій кулі ліворуч і праворуч. Повторюйте.
І останнє, що робимо, це високому сніговичку домалюємо віника. Подивіться, як це я роблю, і виконайте так само цю роботу чорним фломастером. Наші чудові веселі сніговички на сніжній полянці чекають вас. А я чекаю ваші роботи. Надсилайте їх мені. Дякую за увагу. На все добре!